На столичній вулиці Грушевського продовжують відновлювати бруківку. Ремонтом займається команда народного депутата Петра Порошенка. Долучилися й активісти Майдану, які за три місяці протистоянь втратили роботу і нині мають фінансові труднощі. Працювати почали на початку квітня, після сорока днів жалоби за героями Небесної Сотні. Вже відновили ділянку від парламентської бібліотеки та стадіону «Динамо» і частково біля філармонії.
Реконструкцією самого стадіону займається футбольний клуб. Бруківку кластимуть лише на вільних ділянках центру столиці. До решти приступлять після виборів президента, коли активісти розберуть барикади. Нагадаю, у січні зі сцени Майдану Петро Порошенко пообіцяв відремонтувати Грушевського, коли е, власне революція переможе.
Петро Олексійович серйозно приложився до цієї проблеми. На сьогоднішній день його люди працюють десь в двох великих, на двох великих територіях. Це район стадіону і прилеглі території до нього. Вони закупляють самі матеріали, всі комплектуючі, з нашої сторони керівництво, і на сьогоднішній день там відбувається відновлення. Із заявлених об'ємів десь зроблено вже біля половини.